Мобільний телефон – це така річ, без якої якось вже дуже важко уявити наше життя. А мобільний телефон мало чого вартий без сім-карти. Як і сучасний мобільний телефон без microSIM-карти. Стривайте, як? Ви про такі не чули? Зараз ми вам усе розповімо. За принципами роботи мікросімки нічим не відрізняються від своїх великих братів. Єдина відмінність – їх габарит. Якщо стандартні картки мають розміри п'ятнадцять на двадцять п'ять міліметрів, то наші сьогоднішні герої відповідно лише дванадцять на п'ятнадцять міліметрів. На сьогоднішній день придбати сучасний смартфон, що працює на традиційних картках, ще можливо, хоча дедалі важче. Але загалом відслідковується стійка тенденція до переходу на новий формат. Де ж узяти ці нові картки? Найпростіший спосіб – у вашого мобільного оператора. Провідні українські компанії вже налагодили випуск стартових пакетів саме у такому форматі. Більш складний, але від того не менш крутий спосіб – це обрізати стару картку власноруч. Одразу попередимо, що садові ножиці для цього є недоречними. Кращим за все буде спеціальний пристрій, який так і називається – обрізувач карток. Агрегат не дасть вам права на помилку. Вставили картку, затиснули, отримали на виході нову картку. Усе дуже просто. Після операції ні в якому разі не викидайте обрізану частину сімки. Вона може вам знадобитися при переході на стару модель телефону. Звісно, ви можете спробувати зробити все те саме і за допомогою пензля та ножиць. В теорії нижню та верхню частину потрібно обрізати впритул до самого чіпу. Зверху відрізати два міліметри, а зліва десь вісім міліметрів. Але справа в тому, що власне чіпи є різними, тож усі ваші плани та схеми можуть піти шкереберть. Як варіант, орієнтуватися на вже успішно підрізану картку. Але й тут ніхто не гарантує вам успішність операції. І абсолютно точно вам не вдасться зберегти залишки картки, а значить, вона вже навряд чи зможе працювати з більш старими моделями телефонів.